Місія Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості – створення мейкер-простору для цілісного особистісного розвитку, лідерського становлення та соціалізації кожного здобувача освіти, служіння людині, громаді, суспільству. Освітній процес у палаці в умовах воєнного стану організовано за змішаною формою навчання. Гуртки палацу працюють офлайн на базах громадських організацій та освітніх хабів. Офлайн проводяться також і виховні, і розважальні масові заходи. Палац залишається потужним центром підтримки та розвитку талановитої молоді Донеччини. Вихованці гуртків палацу є переможцями всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів. Діти Донеччини є активними учасниками обласних масових заходів, таких як акції, марафони, челенджі. Творчі колективи й окремі виконавці беруть участь в обласних святах. Щорічно проводяться традиційні обласні конкурси, у тому числі для дітей пільгових категорій з особливими освітніми потребами. Започатковано обласний конкурс краси українського слова «Поетична Донеччина». Палац виступає координатором роботи з учнівським самоврядуванням області. Лідери учнівського самоврядування долучаються до багатьох проєктів. Започатковано дитячий волонтерський рух «Рука в руці». Педагоги Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості щорічно відвідують санаторно-оздоровчий центр соціальної реабілітації «Смарагдове місто», релокований до Хмельниччини, де оздоровлюються діти з Донецької області, для яких організовують і проводять захопливі розважально-ігрові програми та цікаві майстер-класи. Педагогічні працівники палацу систематично підвищують професійний рівень. Щорічно у палаці проводиться науково-практична конференція «Пошуки, знахідки, відкриття», у якій беруть участь не тільки педагоги, а й вихованці. Щорічно для педагогічних працівників закладів позашкільної освіти області художньо-естетичного напряму проводяться обласні семінари профільного спрямування. У системі триває робота платформи професійного спрямування. Працює обласний онлайн-хаб. Запроваджено інноваційні форми роботи. Результатом опрацювання науково-методичної проблеми є випуск інформаційно-методичної продукції. Узагальнено роботу відділів палацу за попередні роки з громадянсько-патріотичного та національно-патріотичного виховання, налагоджена співпраця з закладами освіти та громадськими організаціями, активна та широка медійна діяльність палацу. Ми крокуємо у майбутнє і запрошуємо усіх, хто бажає розвиватись, творити, досягати мети, приєднатись до нашої творчої родини.